Вітаю, друзі! Я Наталія Телешенко і я незалежний партнер компанії Choice Ukraine. У мене для вас є пропозиція збільшення вашого доходу. Я сподіваюся, що ви у безпеці, у вас є можливість мене послухати. Для кого насамперед буде цікава моя пропозиція? По-перше, це для власників сторінок у соцмережах. Так, не втрачайте часу, не гайте час на пусті балачки та спостереження за чужим життям. Використовуйте свої сторінки із користю, для, в тому числі для вашого гаманця. Як це зробити? Треба зареєструватися в компанії, спробувати продукцію, екопродукцію компанії і пропонувати її своїм читачам. Моя пропозиція буде також цікава власницям салонів краси, тому що наша продукція натуральна, екологічна, українського виробництва, лінійки White Mandarina, це натуральна косметика, відома вже майже по всій Україні. Також спеціалісти, у кого є своя клієнтська база, є свої клієнти, майстри шугарингу, масажу, педикюру, манікюру, перукарі. Будь-хто у сфері тату, в сфері послуг ви можете заробити додатково на продукції компанії Choice Ukraine. А такі лінійки компанії Choice Ukraine, такі як Choice Phyto, ProHealthy, будуть цікаві лікарям, нутриціологам, дієтологам, всім, хто ратує за здоровий спосіб життя, за натуральне харчування та профілактику хвороб та натуральне екологічне лікування цих хвороб. І люди, які працюють у колективах, ви можете отримати додатковий приємний дохід від співпраці з компанією Choice Ukraine. Що треба зробити для цього? Треба насамперед вияснити всі питання, які у вас з'явилися. Для цього треба звернутися до мене у Дірект, у приватні, або перейти за посиланням, яке розміщено в шапці профілю у Instagram, а у Фейсбуці, у першому закріпленому пості. Пройти за посиланням і вияснити для себе деякі моменти, потім зареєструватися, активуватися і розпочати навчання у школі швидкого старту. Це коротеньке навчання, воно ні до чого не зобов'язує, але ви досить детально зрозумієте, що треба робити далі, як можна заробити разом з компанією. Що ви отримаєте від співпраці з компанією Choice Ukraine? По-перше, це дохід тридцять відсотків з першого клієнта. По-друге, якщо ви захочете будувати свій власний бізнес, свою власну структуру, то ви будете отримувати відсотки згідно маркетинг-плану зі своєї структури.
Пропоную розглянути мою пропозицію. Детальніше звертайтеся до мене у Дірект, ми можемо зустрітися з вами онлайн, все обговорити, я відповім на ваші питання, і ви почнете заробляти або додаткові гроші, або це може стати вашою основною діяльністю. Всього найкращого! Хай вам щастить!